Добрий день, колеги. Продовжуємо нашу роботу. І зараз я запрошую до слова Наталію Бистру, керівника прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дякую.
Доброго ранку. Незважаючи на те, що останнім часом не здійснюється організований вивіз людей з Донецької та Луганської областей, місцеві мешканці продовжують залишати населені пункти східних регіонів, що піддаються обстрілам з боку терористів. Я хочу зазначити, що збільшення кількості переміщених осіб ми на часі не спостерігаємо. В середньому до транзитних пунктів Державної служби з надзвичайних ситуацій, розташованих в Слов'янську та Константинівці, щоденно звертаються від двадцяти до п'ятдесяти людей, що бажають залишити небезпечні території та переміститися до інших регіонів держави. Причому в основному люди залишають території, що знаходяться під контролем терористів. Так, вчора двадцять дві людини залишили міста Горлівка, Макіївка, Донецьк, Єнакієво, Харцизьк, Дебальцеве. На території, що підконтрольна уряду України, всім їм була надана відповідна допомога. Наразі люди визначаються з місцем подальшого переміщення в межах країни. Таким чином, на сьогоднішній день кількість людей, що з кінця січня були переміщені рятувальниками за підтримки органів місцевої влади, вивезені волонтерами та самостійно залишили оселі в Одесь... в Донецькій та Луганській областях через транзитні пункти зустрічі, складає дванадцять тисяч сто шістдесят три людини, з яких дві тисячі двісті п'ятдесят вісім дітей та триста сорок сім людей з обмеженими можливостями. Зазначу, що всім вимушеним переселенцям, хто звертається за допомогою до транзитних пунктів переміщення Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також до регіональних штабів, гарантується безкоштовне перевезення із зони проведення антитерористичної операції до інших регіонів України, до обраного ними місця тимчасового проживання. Також люди на місцях забезпечуються всіма умовами для тимчасового проживання. Загалом на сьогоднішній день, згідно з оперативною інформацією, із районів проведення антитерористичної операції з Донецької та Луганської областей вже переселено до інших регіонів сімсот п'ятдесят вісім тисяч двісті тридцять дев'ять осіб, серед яких сто тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят чотири дитини та триста п'ятдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят вісім людей з обмеженими можливостями.
Разом з тим, обласні державні адміністрації та регіональні штаби постійно проводять пошук додаткових приміщень, придатних для розміщення людей на випадок значного збільшення переселенців. На цей час вже визначено дев'ятсот двадцять два об'єкти різної форми власності, в яких можливе розміщення більше п'ятнадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Водночас мешканці, що не залишили населені пункти у східних регіонах, продовжують отримувати гуманітарну допомогу. Рятувальники разом з волонтерами та місцевою владою майже щодня доправляють, доправляють їм як продукти харчування, так і будівельні матеріали для відновлювання осель. Значну допомогу в цьому питанні надає Міжнародний комітет Червоного Хреста. Так, вчора від цієї організації до міста Гірняк Селідівської міської ради Донецької області рятувальники Де Ес Ен Ес доставили близько півтори тисячі квадратних метрів скла. Це місто неодноразово дос-, обстрілювалось бойовиками з градів і наразі там тривають відновлювальні роботи. Для мешканців населеного пункту Майорськ, знову ж таки між Міжнародного комітету Червоного Хреста, рятувальниками вчора були доставлені продуктові та гігієнічні набори, ковдри, брезент, каністри для води та сухе паливо. Крім того, підрозділами Держслужби з надзвичайних ситуацій до міста Авдіївка організовано доставку двох з половиною тонн технічної води у Свято-Миколаївський храм. Для людей, що залишили свої домівки та тимчасово були розміщені у місті Дружківка Донецької області, вчора Донецька обласна державна адміністрація доправила три з половиною тонни продуктів харчування. Також до східних областей постійно надходить гуманітарна допомога від міжнародних організацій. Зокрема, вчора до села Новотошківка Луганської області від Норвежського фонду було доставлено близько двохсот кубометрів дров. Крім цього, від німецького товариства міжнародного співробітництва ГІС найближчим часом планується доставка близько сорока шести тонн гуманітарної допомоги до східних регіонів. Це будуть продукти харчування, макаронні вироби, гречка, олія, рис, вівсяна крупа, дитяче харчування, цукор та м'ясні консерви. Також будуть доставлені теплогенератори, бензопили, бензорізи, а також палатки з додатковим обладнанням. На сході України продовжуються роботи по відновленню життєдіяльності населених пунктів. На сьогоднішній день у Донецькій області після проведення аварійно-відновлювальних робіт підключена до роботи повітряна лінія електропередач Вуглегірської ТЕС. Після завершення відновлювальних заходів були включені в роботу повітряні лінії електропередачі Ясинувата, Макіївська, Дебальцеве-Восточно та Дебальцеве. Також поновлено живлення підстанцій Авдіївка та Авдіївка-Тягова.
Частково поновлено живлення ділянкою повітряних ліній електропередачі Миронівська ТЕС Дебальцеве та Вуглегірська ТЕС Миронівська ТЕС номер два. Наразі проводяться ремонтні роботи щодо відновлення повітряних ліній електропередачі Ясинувата, за якими здійснюється електропостачання Авдіївського коксохімічного заводу. На даний час проводяться обстеження ліній електропередачі та здійснюються ремонтні заходи. Бригадами служб енерго- та газопостачання, а також житлово-комунальною службою проводяться роботи по відновленню систем забезпечення життєдіяльності у містах Авдіївка та Мар'їнка. У Луганській області також продовжуються відновлювальні роботи на розподільчих електромережах в селищі міського типу Станиця Луганська та селищах Валуйське і Новотошківка. Вчора міста Сєвєродонецьк та Лисичанськ внаслідок бойових дій були повністю знеструмлені. Аварійним бригадам довелося підключати генератори електроживлення. Наразі ж проводяться роботи з відновлення електропостачання у цих містах. Разом з тим, без електропостачання наразі знаходяться декілька населених пунктів, з них селище Троїцьке, відключене повністю, села Новотошківка, Кримське, Валуйське та Станиця Луганська частково знеструмлені. Наразі також до електропостачання не підключено ТЕС у місті Щастя. Без газопостачання залишаються чотири населених пункти. З них села Трьохізбенка, Кряківка, Сокольники повністю та селище міського типу Станиця Луганська частково. Там наразі ведуться роботи щодо відновлення газопостачання. Ведуться ремонтні роботи в місті Попасна, селищах Стахановець та Новотошківка щодо відновлення водопостачання. Хочу зазначити, що спільно з ремонтними бригадами працюють і піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес України, які обстежують території на наявність вибухонебезпечних предметів. Так, вчора піротехнічними групами у Донецькій та Луганській областях було обстежено близько двох гектарів територій. При цьому виявлено та знешкоджено одинадцять вибухонебезпечних предметів, серед яких два артилерійських снаряди та вісім мінометних мін. Зокрема, вчора піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили протитанкову міну, яку знайшов мешканець дачного кооперативу «Нива» Приморського району міста Маріуполь. Міна була схована в дипломат, який чоловік приніс додому. Після виявлення протитанкової міни чоловік одразу ж викликав фахівців-піротехніків.
Саме тому я хотіла б звернутися до громадян з проханням. Якщо на вулиці ви помітили підозрілий предмет, пакунок або ж валізу, ні в якому разі не торкайтесь його та не несіть його додому. Будьте пильними, адже зачасту бойовики ховають вибухівку у звичайних побутових речах. При виявленні підозрілих предметів негайно слід зателефонувати за телефоном сто один та сто два. Дякую за увагу.